Можна записатися на 26 квітня на 12 годину.
Лікарі з Києва, офтальмолог, терапевт і гінеколог прийматимуть пацієнтів в Охтирці на Сумщині. Медпрацівники на громадських засадах перебуватимуть тут до 4 травня. Також у вантажівці клініці можна отримати консультації з ендокринології, проктології та кардіології, здати аналізи й анонімні тести на СНІД, сифіліс та гепатит і пройти ультразвукове дослідження.
З осені 22-го року і ми надавали допомогу і в Сумській області, в Харківській області, в Полтавській області. Наразі в Охтирському районі ми працюємо вже третій місяць, починаючи з лютого місяця. Були в таких населених пунктах, як Чупахівка, Комиші.
Прийом ведеться всередині спеціалізованого автомобіля, який знаходиться на площі біля центра дозвілля Кнежа. Записатись до лікаря можна, відвідавши мобільну амбулаторію, яка працює з 9 до 18 години, розповідає адміністраторка Анна Бубан. Для прийому фахівців мобільної медичної бригади відведено три кабінети.
У нас дуже великий попит до офтальмолога. Офтальмолог – це найперший в списку. Дуже великий попит до нашого терапевта, сімейного лікаря, так як це люди більш похилого віку і люди, які, можливо, не так часто можуть собі знайти цю допомогу.
Не завжди можна, можливість маєш пройти в нашу поліклініку, в нашу больницю на прийом до лікарів. А тут прийшов, ні очереді, немає нічого, записався і на назначене время прийшов і пройшов лікаря, якого потрібно. Можна заказати, що вони приїдуть на дом. От при мені жіночка одна розказувала, в неї чоловік першої групи інвалід, то до них додому приїде лікар і провірить.
Любові Гонтаренко про мобільну клініку повідомили рідні. Жінка, маючи інвалідність, захотіла отримати консультації кількох лікарів. Допомогою, каже, задоволена.
Мені все подробно описали, розказали, що потрібно, що до чого. Дуже мені сподобалося. Ну, адміністратор така дівчинка <laughs> добра, така весела. І допомога дуже хороша. Дивлячись, яка зараз ситуація, то психологічна допомога дуже потрібна багатьом.
Реалізувати проєкт мобільної клініки допомагають Гуманітарний фонд для України і закордонні партнери. Усі послуги безоплатні. Ірина Касьяненко та Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.